Найді псалом 32, 5. Я висповідав тобі гріх мій і не затаїв провини моєї. Я мовив, признаюсь Господеві в моїх провинах, і ти простив вину гріха мого. Тебе там питання. Давід в молитві візнає свій гріх. Напишіть цей вірш своїми словами. Так то робить вдома. Cej výrš vlastnými slovami. Potom je. Do roha žiťa peremohy môže byť zobražená nastupným maliunkom. Tak to ste urobili také maliunok, urobíte doma na tom papíru, ak máte. Že tam máte výchyt, tam máte spilný s otcem, vyznačajú hry, a tak dále, potom je tam žiťa, peremohy. Приповідок. 4, 13, 15. Держись науки, її не, за, не занедбуй, пильнуй її, вона бо життя твоє, не ходи стежкою безбожних і не простуй дорогою ледачи, ухиляйся від неї, не ходи нею, зверни із неї, та, йди, та й далі йди. Там і написано: як. praktično môžeš uniknúť padania bez pokusu. No, drž sa nauky. nauky, to je prša. Nezanedbuj. Ne Nezanedbuj. Pilnuj. Pilnuj, ona božitia tvoje. Dobre, potom máte ešte. Nechodite s bez božiny. Да. простувати дорогою ледачі. А не простою дорогою ледачі. А, а ще там що? Ухиляється. Під неї. Зверни не з неї. Не ходи неї. Зверни з неї. Та, да. Да. да, і далі, і Так що, дай мати сі всі ті, маєте всі порахувати, всі знову стодова, продавати, що все там Máte, metod, a to si napíše do toho svého. Ale ak to budete mať, tak perši z toho, a potom z toho opíšte, sa rupsujte, ako chcete, dať tomu druhému, a sami si to potom nepoštujete, ako potom to robiť nebude. nebude. Tomu svi učenici musíte dostať to pusté, bo ak ja dostať zapomnené jej, tak ničo nebude robiť. Vy to sami to chce, aby si našli aspoň hodinu času po tým. jeden, nebude. jeden nebude. den máte, ale môžete ako По вечеру, як мати, а ви можете робити чи годину чи по 15 хвилин, коли але маєте, čas. маєте час. Mm -hmm. mm -hmm. маєте, маєте, маєте ви можете знайти свій конкретний час для студіювання. Аби сте ви то простудували, а потім вите учити. Другі. Щоб ви простували, а потім можете вчити її. Ви, ви найперше тут самі студієте, а потім, самі потім, se, потім аж тоді даєте іншому. Jakob, Горіться, Отже, Богові, противтесь дияволові і він утече від вас. Та й мате питання тоді. Які два кроки допоможуть тобі жити переможно? Прочитайте це місті ще а ті два кроки слідкуйте. Хорється, Отже, Богові, противтеся дияволові, і він утече від вас. Йде? Корите, так і два кроки. Перший крок, корите. а другий дияволо. А що робить дьявол потім? Утечені. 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 <laughs> як як саме відкриваєте, а коритися, так він вас буде мучити. Якщо ви, ви, ви йому відкриваєтеся і йому, йому коритеся, то він вас буде мучити. Буде вам думки, відчуття. давати різні думки, відчуття, відчуття тягати вас за ніс. E, тепер є там. Підчинитися Богу означає підпорядкувати свою волю Божій волі. Опертися діяволу означає використати те, що Бог нам приготував, щоб ми могли жити переможно. Ці питання про гріх і спокусу, спокуси і ймовірно пригадають тобі три щоденні досвіди. Tak tady máte znovu. Znovu pročítaj osmé pitania. Osmé pitania. E, v jakých oblasti potrebuješ poslucháty otca? Tak to je osobisté, to je dva kožda o inšie. si by musel, sami musel sám... Musím sám podúmať, musí sa dúmať sám na sebe. Potom je tam ďalšie pitanie. Kde na tvoje, tvoju dúmku počínajť sa z pokusa neposlucháty oca? tvoju dúmku počínajť sa z pokusa neposlucháty oca? Ty, no v té oblasti, já to konkrétně to budete Vy v tej oblasti svoje, že máte tam problém, ja nevím, třeba, já nevím, co

No stop, tak. Dobre, další tam da máte. Čo by ti mal zrobiti, čo pridušiť si zárodky neposlušnosti. Ty zárodky neposlušnosti. Tak človek má byť Boh, poslúchať Boha. My sme měli mě na každú tú takú likárnu. My na každú svoju problému mali taký lik. Prichodí na vás chmura. Príde jaká z vás chmura. My sme Opak, o, môžete ISU sa dovydajú tobi. E, Príchodiť nejaká, potom spokúsať, že odsudzujete druhého. Príďte tak, že posudzujete A vy kávite. Dobre. A čo ja? A vy kávite. Dobre. A čo ja? Ja lípša. Ja

Взепритися дяблове втече від вас. Ви мати то Боже слово, що взепритися до дявола і він втече від вас. Регульна як людина є така байдужа? Як так, людина залишається в байдужості? Так, то значить, то слово брехні почне діяти. То слово брехні почне діяти. Відте, що немає цього сцену послухати ніякої брехні? Знаєте, що немає сенсу слухати якісь брехні. Або прийде ніякий образ. Або прийде якась уява. Так то я не хочу ані, ані бачити. То можу сказати, я то навіть не хочу бачити. Я не хочу, щоб шпира... мене шпіна був э, пам'ять. Я не хочу, свою, тому що моя пам'ять в моїй пам'яті буде брудні in, речі. Або якісь інформації знати. Котори які шкоді. Які мені на шкоду. Значить то був, Для чого то був, Я був то не хочу знати. знати. Я не хочу то знати. Як ріка Бог, що Павел Мезі Хрестіна, це не менує такове... Hriechy, ktoré oni konajú. A tragédia je, že v takzvané sexuálnej výchove detí od 4 rokov už do nich pchajú pornografii, e, hriechy pedofílie, e, homosexualizmu, bo možno za chvíľu i zoofílie, všetko im to pokazujú. No a tragédia je, že deti im od 4 rokov už to všetko nepoznajú. To oni musí znati. Ви кажете, що вони всемусе знати. Коли батьки будуть їх перед тим захищати, так же вони це допустять насильство. То батьки нібито так звано, допускається насильство. Бо діти діти мають право на інформацію. Ми no, те на має право на інформацію. Хто є? Хто знає людську природу? Хто знає людську природу? Так такої дурної творити не буде. То не буде творити. То кожен педагог нормально Кожен нормальний педагог знає, що ми маємо хранити ото. Знає, що ми маємо охороняти себе тим. Наркотики. Що то він має свободу, має випробувати. А, наприклад, що до нього не може досуджувати. Він що... не може допосуджувати, бо має свободу, може собі то випробувати. Це брехня. Це брехня.

Випійте to, tu, випій, ту, з випій ту uh, фляшку з єдом. Випійте фляшку з єдом. Як, та Як говорила Ліна Манова? Як Лінеман Манова говорила. Яка просто Prosazovala ten historično-kritičný metódy. A potom historično-kritičný vždycky A potom ty od, jak, jak, jak tí teológovia, tí ty profesory spokúšajú tých študentov. Vyprobuj to, skúpaj sa spálila to, skúpaj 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 Що ти маєш слабу віру? Вони знають той обман того думання людського. Вони знають той обман того Якусь логіку. Знаєш, якусь логіку. Яка потім просто обмане людину. Яка потім обмане людину. Що дьявол є дуже добрий логік. Дьявол є, є дуже добрий психолог. Дуже добрий психолог. Але є професіональний подводник брехун. Але є професійний брехун і обманщик. А пак пі, є підсумок. Пі, Tvoja poslušnosť Otcu bazuje sa na realnosti, čo vinie tri sotvoriteľ a ty je jeho tvorina. Tomu ty jeho slúchaješ. Na žití poslušnosti pobudovano tvoje duchovné blahoslovenia i bohatstvo, bo Boh tebe ľúbi. Do jakoj miery ty privlastníš sobi do pomohu Otca dla žitia a premohy, do tej miery proživeš žiťa poslušnosti jak svý do svý. Odnak ty nematímeš imunitetu proti hrícha i spokus. I choď hrích nemôže skasovať Božej ljubovi, ty môžeš vtratiť spilnist, jakú máš s Otcem. Odnak vyznavaním piznaných hrýchiv ty môžeš cíl spilnist znovu vidnoviti. Takže tam je práve to, že by sme vyznávali tie svoje hríky pred Bohom, keď vám to skázal, jak je mi vesvidné, usvidomí sa Boh, mene báčí, a pred ním skázal, no, svoje proviny, že mi urobili, nejaké pastky vešli, nebo to urobili, mene to je Bohu a Boh nám hned už mi to im Dobre. Tak to by byl Ten... ten ten kurzík cej 1 sme dokinčili. Je dobre si to doma prihotoviť, sami si pročítajte to a potom to vyprobujte zase s tým niekde s jedným tým človekom, alebo dva rukou máte s nejakýma, alebo susidka je to, alebo s nami, s kým už začínali. Proste snažiť sa im to no, pojasňovať a robiť takú ich svinicu. Коли злово... Якось... говорите то Боже Слово іншим, то тим сам сидим читеся.